У Вінниці на базі спорткомплексу «Брідж» стартував відкритий міський турнір із боксу серед юніорів. Одним із перших на рингу боксує чотирнадцятирічний Іван Горний із Хмельницької області. Змагається у ваговій категорії сорок шість кілограмів. Спортсмен провів три поєдинки, переміг за сумою балів.
Перемогу і вихід у фінал здобуває боксер червоного кута Горний Іван, Хмельницька область.
Мені здається, що я більш е, опитніший за свого супротивника. Во. Е, акцентував е, ударами по корпусу і здобув перемогу.
Григорій Барбак каже, тренує хлопця чотири роки. Останніх півроку готувалися посилено, тож перемога очікувана.
Перемога, ну, це його характер, його школа, техніка боксу і його бажання. Він вміє видьоргувати противника, дурити його, обманювати в хорошому плані, в спортивному, дати йому промахнутись і нанести удар у відповідь.
Серед учасників змагань п'ятнадцятирічний Володимир із Харкова. Каже, це його перший поєдинок і перша поразка.
Провів я три поєдинка, і самый последний, самый важчий був. Кидался на соперника, наверное, и из-за того проиграл.
Загалом участь у турнірі беруть сто двадцять спортсменів із десяти регіонів України, каже суддя змагань Владислав Кощеєв. Боксують у двох вікових групах. Кожен учасник проведе по три раунди тривалістю дві хвилини.
тринадцять вагових категорій. Це від сорока шести кілограмів до найтяжча вагова категорія вісімдесят плюс. Призових місць буде вісімнадцять, тому що в деяких вагових категоріях було багато учасників, прийшлось розділити на дві групи.
За словами Владислава Кощеєва, відкритий міський турнір з боксу серед юніорів триватиме три дні. Змагання присвятили пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Вальчука. У Вінниці його проводять двадцятий рік поспіль. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.